Є знижки на Смарт Омега 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Рапіра 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, цей особливий ефір тому, що ми продовжуємо традицію в сніданку відвідувати різні міста України. І сьогодні ми працюємо з двох майданчиків. Руслан і я зі студії, а Єгор і Неля сьогодні в Чернігові для того, щоб поспілкуватися з містянами і наживо поспілкуватися з вами, дорогі глядачі. Єгоре, Нелю, прекрасна картинка.
Боже.
Розкажіть, як зустрів вас Чернігів, які у вас перші враження?
Вже заздримо, колеги.
Льотик, якщо ви бачили оцю картинку позаду нами, ось цей храм Святої Катерини, я думаю, всі його впізнали, хто заїжджав з півдня в Чернігів, це візитівка фактично Чернігова.
Доброго ранку, друзі.
І це, як знаєш, це як дороговказ, фактично, що місто буде ось саме таким. Про храми, затишним, теплим, красивим. Ну, купа епітетів, що можна сказати, але зараз кілька довідок таких.
Ну так, давайте, по-перше, я скажу добрий ранок усім. По-друге, скажу, що Чернігів нас реально зустрів, по-перше, класною погодою, по-друге, цікавими людьми, а по-третє, ось такою реально величезною кількістю архітектурних пам'яток.
Привіт.
Тут ходити, не переходити, гуляти, не перегуляти, а все чому? Тому що місто, ну, дуже-дуже древнє, дуже-дуже старе. Воно було засновано ще в кінці 7 століття. Перша згадка літописна про нього 907 року. Ну і насправді сюди приїжджаєш, ну ти фактично як в якийсь музей під відкритим небом трапляєш. Тому куди ти не усюди пам'ятки, і справді дуже цікаво.
50 кілометрів місто, два райони ділиться, Деснянський і Новозаводський. Тут повторювати про архітектурними пам'ятками не треба, тут просто йдеш, як пам'ятник, фактично музей під небом. Просто і говорити нічого не треба. А от рік у місті приблизно, ще раз приблизно 300 тисяч. До речі, 20 Чернігів надано звання.
Це все дуже цікаво, і ми сподіваємося, що ви впродовж ефіру нам ще розкажете про ці деталі, але технічно звук переривається, тому ми...
Збережіть інформацію. От там, де почали вже історичну довідку, ви, будь ласка, коли нагадуєте звук, повторіть, будь ласка, тому для нашої аудиторії, щоб вже повноцінно ми мали інформаційну картину, яку підготувала ваша команда. Ну, всяке буває, друзі, знаєте, техніка – це не люди, з нею не домовишся. Так, друзі, чернігівський ефір, і його забезпечать наші колеги. Інша команда «Сніданку» відряджена саме у Чернігів на чолі із Єгором і Нелею. І зараз вони з'являться на своїх екранах. Єдине, що зі своїми, безумовно ж, історіями цікаво досліджувати Чернігів їхніми очима та ще й смакувати. І, колеги, будь ласка, ще ви минулого разу забули зазивати своїх глядачів чернігівців, де у вас буде місце зустрічі, розказуйте. Все розказуйте.
О, ні-ні-ні, чекайте,
Ні?
Як це?
чекайте, чекайте, Руслан, все по черзі.
Як це забули? Ми не забули. По-перше, ми давали загадку, куди ми поїдемо на наступну локацію.
Далі.
Ервін Міден чітко проговорив і для чернігівців, і для нечернігівців. Він сказав, хто не знає, гугліть, будь ласка, де ми будемо далі. І от ми, власне, зараз тут. І в нас буде для вас ще загадки, але зараз хочу просто сказати, що ми справді знаходимося в якомусь фантастичному місці, окрім того, що це історична будівля. Це дуже затишний ресторан, який називається «Солов'є», ресторан грузинської кухні. І насправді нам тепло нас зустріли, і ми маємо величезну нагоду поговорити тут про те, взагалі, як живе місто, чим живе місто, і більш того, саме про людей, які творять зараз це місто і роблять класні благодійні ініціативи, які надзвичайно насправді потрібні.
А, от знаєте, ми зустріли Сергія Довбиша. Сергій, добрий ранок ще раз.
Доброго ранку, Сергію.
Та, який з Житомира, який проїздив півсвіту. І тут в Чернігові з чернігівською дружиною хоче нам, ну знаєте, здавалося, та поговори з чернігівцем корінним, та про що Чернігів, про що як. А людина, яка прожила, відчула півсвіту і зараз тут, і про місто Герой Чернігів може розказати, і про Чернігів як затишне місто. Сергію, Чернігів для вас що? От двома-трьома словами.
По-перше, це місце для того, щоб гарно жити.
Гарно жити.
Я вам хочу сказати, 2 роки назад, коли ворог намагався оточити це місто і взяти його в полон, взяти під, скажімо, свій контроль. Я, як людина, яка тут проживала, у мене ні хвилини не було сумніву, що ми дійсно зможемо цього ворога спинити. І коли ворог втік звідси, я говорю, це не то, що просто місто Чернігів і люди в ньому, це місто дуже таке місто легенд. І коли в черговий раз я переконався, що ми, звичайні люди, змогли створити цю історію як історію незламного міста, у мене крила виросли. І взагалі в цього міста додатково з'явилася така опція, як так, незламний.
Давайте зараз скажемо, Сергій, по-перше, кадровий військовий, та зараз у Сергія велика ветеранська організація, та але ми зараз про це обов'язково поговоримо.
Слухайте, так.
Я просто чепився за ваші слова. Це місто, як ви сказали, для комфортного життя?
Да.
Так. Да? От комфортне життя – це що для вас? Це от випити спокійну каву, щоб ніхто не чіпав, та? Оці.
Бомбезно. От дуже гарно ви підмітили, що коли людина живе в своєму житті там, ну, певним якимось порядком, там, живе в плані, працює, відпочиває, завжди колись у людини з'являється, ну, думка побути десь на самоті, відпочити. Я вам хочу сказати, тут така гарна атмосфера в цьому місті, що де б ти не зупинився, там, чи їдеш на роботу, чи ти їдеш з друзями там відпочити, чи ти просто там, о, щось у мене є там 5-10 хвилин, треба когось почекати, де ти, що тут праворуч, ліворуч, ти заходиш і ти відчуваєш таку атмосферу, де ти можеш тих 5-10 хвилин відчути себе самим собою.
Угу.
Тобто тобі не заважає навіть зараз тривога, вона тобі не заважає, тому що ти розумієш, що це місце, воно створено для того, щоб ти міг і працювати, і жити, і насолоджуватися своїм життям.
Угу. Клас.
Слухайте, я хочу, щоб ви більше розказали про ту справу, якою ви зараз займаєтеся. Сергій, як сказав Єгор, кадровий військовий, так, зараз він вже у відставці. Ви тут останні 7 років в Чернігові. У Сергія дружина з Чернігова, але зараз ви ще є співзасновником громадської організації «Серцевір». Це організація, яка допомагає ветеранам війни адаптуватися до цього цивільного життя.
Цивільного життя.
От розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність.
Хочу сказати, якщо так дуже коротко, коли я звільнився в 19-му році після 25 років, для мене самого було викликом перебувати в цивільному житті.
Угу.
І коли я там протягом року намагався все ж таки підлаштуватись під цивільне життя, я зрозумів, що дійсно цивільне життя – це гарне життя, це гарне, кольорове і приємне життя. І я зрозумів, що таких, як я, хлопців, які повертаються з війни, теж дуже багато. Але за рахунок того, що я був тривалий час у війську і адаптувався під різні важкі випробування, виклики, я зрозумів, що і цивільне життя – це теж як на війні, на полі бою, ти можеш і здолати цей важке випробування.
Ну, ви знаєте, мене зачепила просто фраза в одному з ваших інтерв'ю, яке я переглядала, про те, що от коли ви повертаєтеся з війни, так, коли військові повертаються зі служби або з війни, вони справді стикаються з цивільним життям, і в нас в державі як влаштовано? Військовим пільги, ветеранам якісь пільги, пільги, пільги. Тобто все, ну, скажімо так, акцент іде на те, що чогось недостатньо. А ви сказали про те, що а чому ми не можемо показати військовим, які є можливості, що можна адаптуватися, що можна займатися спортом, що можна відкривати свій бізнес.
Не пільги, а можливості. Угу.
І я так розумію, що це було також якимсь таким поштовхом, з якого ви почали пушити цю тему.
Дякую, що трошечки наголосили на тих моментах, які ми займаємось. Я вам скажу, поступово, крок за кроком, я почав вивчати взагалі потребу.
Угу.
Справа в тому, що колись я ще був, ну, навчався в інституті, потім по життю йшов. Нельзя нам, людині причиняти добро.
Угу.
Людині треба запропонувати те, що він хоче. Я дуже багато спілкуюся з різними військовими, різного вікового, за різною освітою, за різним фахом, за станом здоров'я. І питаю: хлопці, а що ви дійсно би хотіли мати?
Угу.
Яка річ або яка можливість вам би допомогла в вашому житті бути трішечки щасливим? Тобто ми відходимо не від того, що ми можемо дати людині, а від того, що людина сама хоче.
Так. І що ви чуєте?
І потім це переросло, приблизно, що зараз було озвучено, людина хоче якогось свого затишку, свого спокою, свого якоїсь впевненості в тому, що сьогодні є поруч люди, які його розуміють, які його підтримують.
Ага.
І це, да, це спільнота, спортивна спільнота, це спільнота, якщо ми беремо освіту, люди об'єднуються для того, щоб бути розумними, для того, щоб потім цю освіту, ці знання використовувати в своєму подальшому житті.
Далі підприємницька діяльність. Це дуже гарна річ, коли людина після важких, випробувань в армії починає свій досвід втілювати в підприємницькій діяльності. Вона звикла к важким викликам, і тут підприємницька діяльність теж саме, можемо сказати, війна.
Угу.
Угу.
І є ще хобі у людей, різні хобі, там, з тваринами, скажімо так, на природу їздити. Це теж допомагає людям, які об'єднались після важких там бойових дій, один одного підтримувати. Тому що коли вони залишаються на самоті один на один, на один на один, вони не знають, як це цивільне життя може бути гарним і приємним для них.
Тобто це така собі психологічна реабілітація в тому
Це філософія.
Це
числі, так?
Це певна філософія, як ми
філософія.
Ага.
можемо людей, скажімо так, деформованих, бо не хочу якось там по-іншому сказати, бо армія і військо, воно і війна, вона деформує, воно, я би навіть сказав, скидає до заводських настроїв, налаштувань. Тобто людина, коли ми в соціумі живемо тривалий час, ми стаємо соціально зручними один для одного.
Ага.
Тобто ми зараз, звичайно, п'ємо каву, звичайно, там насолоджуємося цими хвилинами нашого спілкування. А десь далеко, або навіть недалеко на сході, або на півночі зараз йдуть або бої, або бомбардування.
Це зовсім інше життя, так.
І люди зараз думають, як вижити. Це трошечки, і ця людина або там не має можливості поїсти, або навіть прийняти звичайний там душ тривалий час, там, тижнями, от, і навіть відпочити, от просто лягти на горизонтальне положення і просто там випити якоїсь там, навіть гарячої води.
Це інше налаштування абсолютно.
Це все деформує, правда.
Сергій, про це не дуже прийнято говорити, але я думаю, що з вами можна. Тим паче ми з вами за лаштунками говорили про те, що вам самому було, як кадровому військовому, складно переходити на цивілку, та? І як ви цю філософію прилаштовуєте до людей, які не завжди хочуть адаптуватися до цивільного життя? Таких же багато, я так розумію.
Бо не завжди можуть, так.
Ну, я ще раз хочу підкреслити, що саме створення таких ветеранських просторів, вони, от, коли ми об'єднуємося, це як зараз арифметична прогресія.
Або не можуть.
2 людини, потім 4 людини, 8, 16, 32, 64, позитив притягує.
Угу. Це притягує.
Угу.
Коли ми створюємо позитивні речі, коли ми, ну і ще раз кажу, таку ветеранську філософію людського такого відношення до людей, не формального, ну я не хочу зараз там державну структуру якось ображати, але я хочу сказати, що люди до людей, коли йдуть і показують, що ми хочемо дати вам підтримку, як на війні, ми от разом зараз
Угу.
Угу.
виконуємо бойове завдання, і кожен з нас, от зараз у вас команда виконує ваше завдання. Але коли ми виконуємо бойове завдання, ми розраховуємо на один одного. Коли ти повертаєшся в цивільне життя, немає цієї підтримки. І ми зустрічаємо і кажемо, дивись, я тут, дівчата тут, ну наші волонтери, які з нами працюють, побратими, які вже пройшли цей важкий шлях. І ми один одного доповнюємо.
Угу. Це таке доповнення.
Це дуже круто.
Ми дуже раді, що Чернігів теж вас доповнює, а ви Чернігів.
Приходь до нас. Так.
Та? Тому
Так.
Да, воно є таке.
що тут філософія реалізується. А ми далі йдемо на наступну точку. Ми хочемо максимально відкрити глядачам з усієї України Чернігів. Я з дитинства сюди їздив з батьками, тут з Києва недалеко. Я тому зараз іншими очима на все дивлюсь. Я хочу, щоб всі подивилися, вся Україна, яке це прекрасне і вже чисте абсолютно місто. У нас загадка від Ервіна.
Так, у нас є ще одна загадка, так, де наступна наша локація, куди ми поїдемо, власне.
Бачите, як все серйозно.
Будь ласка, слухайте зараз уважно. Зустріч ми назначимо біля будинку на вулиці Варзара, де б зустрілись 12 місяців. Думайте, вгадуйте, а ми вам дуже дякуємо.
Вгадуйте, вгадуйте. Сергій, величезне спасибі вам.
Сергій Довбиш, ветеран військовий і, бачите, очільник, один з очільників такого класного простору для ветеранів тут, в Чернігові.
Дякую, Сергій Довбиш, дякую дуже. От такий він Чернігів різний.
Люди створюють це місто. Дякуємо вам.
Фантастичний герой Сергій Довбиш.
Дякую вам.
Запам'ятайте його міць в руках Чернігова і навпаки. Продовжимо зараз. Ну і зараз підхоплюють перед хвилиною мовчання наш ефір колеги. Єгор і Неля працюють у Чернігові. Як завжди, ми їздимо містами, і в цей час ми потрапляємо до меморіалів і алей героїв і слави наших героїв. От зараз Єгор і Неля, добро вам ранку.
Руслане, доброго. Ви пам'ятаєте, думаю, Сергія Довбиша, ми кілька хвилин тому з ним розмовляли. Це людина, яка була на захисті Чернігова, яка, слава Богу, жива, здорова і зараз робить великий ветеранський хаб і велику справу. Але зараз ми хочемо згадати іншу людину, яку ми, до речі, знаємо, який з дружиною приходив до нас в офіс 1+1. Сергій Телешков, він так само стояв на обороні Чернігова, його немає. Його не стало 22-го року. Зараз ви бачите цю алею слави, світлини його немає зараз тут. Так сталося, що в Чернігові змінюють щомісяця світлини. Оцей маленький клаптик на площі, Ді, покажи, будь ласка, ще площі купа насправді. Але чогось міська влада вирішила так, що треба змінювати, а не робити повністю всю алею. Ну, хай Бог з ним, але от фіксуємо цей момент, тому що зараз Сергія ми не можемо побачити. Але ми можемо побачити зараз Христину, його дружину. От вона поруч з нами, і зараз маємо змогу з нею поспілкуватися. Христина, дякую, що знайшли час, сили і все, і з нами.
Так, і власне, доброго ранку вам, Христина.
Доброго ранку.
Ну, ми, власне, запросили Христину якраз для того, щоб згадати Сергія Телешкова, згадати її фактично коханого от тут під хвилину мовчання. І ми дуже вдячні вам, насправді, що ви прийшли. Ми би хотіли, щоб ви зараз своїми словами розказали про нього, який він був, яким ви його пам'ятаєте, можливо, про якісь ваші такі, знаєте, знакові місця або події, які були за час відносин.
Ну, для мене він був надзвичайною людиною. Навіть якщо він був би просто моїм другом, то я б тільки так і казала. Ну, по-перше, я не зустрічала настільки Таку людину, яка любила свою країну, яка була такою відчайдушною, не дивлячись на свій вік, таким відчайдушним, амбіційним командиром, то я вважаю, що це просто цвіт нашої нації. Як людина він був найдобрішим, найвеселішим, найщирішим, то він був чоловіком, який заради своїх друзів, заради своєї сім'ї був готовий на все і віддав би останнє.
Христина, зараз, знаєте, хочеться збалансувати і не ранити ваше серце зараз, щоб не згадувати всі якісь дуже моменти важливі. Ми з вами говорили, які місця важливі теж. Та оце хай, може, там трошки формальне місце, да, але є місця, де в Чернігові, де ви проводили час. Де це було приблизно?
Ну, це в основному було тут, в центрі міста, тобто на вихідних.
Ага.
Ну, найзнаковіше, я вам вже казала, що це Ялівщина, там, де він зробив мені пропозицію, так.
Ну так, тому що там пропозиція. Христина, от зараз дуже багато нас дивиться родин, захисників і захисниць, яких зараз немає. Я не знаю, чи працюю так чи через камеру, через екран, а не в очі-очі, отак от. Пройшло вже рік, півтора, два, два з половиною, та оці рубежі.
2,5.
Як ви живете зараз? Яку пораду ви можете дати тим людям, які зараз от на тих ранніх рубежах? Є якісь слова у вас?
Ну, на початку мені здавалося, що це, ну, просто все, це кінець. Не дивлячись на те, що я була вагітна, тобто ми чекали на народження сина, але мені здавалося, що це просто кінець. Ну, десь вже як пройшло 2 роки, ну, плюс-мінус стало легше, але я не вірила в те, що час лікує. Але час лікує, як на мене, в тому руслі, тільки якщо тобі є заради кого жити. Тобто, коли в тебе є діти, коли в тебе є там, батьки, все ж таки тут треба триматись, треба брати себе в руки. Складно, звичайно, складно, немає підтримки, в тебе просто взяли і вирвали з серця людину, яку ти кохала більше, ніж життя, але ми маємо триматися, не маємо вибору.
Христина, а заради кого або заради чого ви зараз живете?
У нас є син, то Сергій Сергійович.
Син.
Сергійович, Сергій Сергійович.
Він дає вам сили, натхнення,
Христина, є в Чернігові традиція така, коли зупиняються о 9 ранку всі. От просто на західних областях таке частіше ми бачимо. Там в центрі теж ми бачили. Як в Чернігові з цим?
коли місто просто зупиняє.
Франківського, ми часто там буваємо, то там зупиняються. Тут, ну, не завжди,
Не завжди.
Не завжди.
грубо кажучи, не завжди.
Ага. Ага.
Але коли везуть героїв, то зупиняються люди. То це дуже все ж таки гріє душу.
Ну, ви знаєте, ми тоді хотіли якраз ще раз чергове наголосити, що від заходу до сходу, від півночі до півдня це має відбуватися кожного ранку о 9:00. Це не так багато, одну хвилину свого життя просто зупинити. Чуєте зараз якраз музику?
Зараз ви чуєте, так.
Та, оголошується зараз хвилина мовчання.
Оголошується хвилина мовчання тут.
Зараз ви чуєте, можливо, не знаю, передається через екран, не передається. Зараз через громко гучномовець передається повідомлення про те, що оголошується хвилина мовчання, просять зупинитися всіх зараз.
Оголошення, так.
Христина, на сам кінець, для вас важливо, щоб ось ця алея слави була продовжена, щоб ця алея слави була постійною, щоб вона була зафіксованою, так? Тому що, умовно кажучи, місяць Сергій є, місяць його немає. От, а тут попереду ще вся алея, і можна зробити її великою.
Досить багато місця, я вважаю, і люди мають бачити всіх героїв.
Щоб бачити і думати, і пам'ятати постійно. Так з Чернігова ми передаємо Києву слово і всій Україні зараз перед хвилиною мовчання.
Хвилина мовчання.
Дякуємо, дякуємо, друзі.
Так, друзі.
Болить, коли чуєш, болить від того, скільки болю є у жінок, у чоловіків, у дітей. Ми зрозуміли з розповіді, що син навіть не зміг познайомитися і побачити тата. Але нехай рідні і країна допомагає, підтримує, і ми будемо берегти пам'ять про наших героїв.
Ну і Чернігів, яким ви його точно не бачили, але очима наших колег Єгора Неля, а також Саш Ковальов і там, Чернігів. Зараз завершення ефіру. Слово колегам.
Спасибі. Друзі, дійсно, я думаю, що всі вгадали загадку Ервіна. Ми стоїмо на театральній площі. Колись, до речі, вона називалась Красна площа. Та, виявляється, в багатьох містах України була Красна площа. І до нас приходять потроху люди. Кажуть, багато хто на Київ вже їде, тому людей не так багато. Але зараз я хочу з серйозної історії почати, трохи серйозки. Ми спеціально не змішували історію Христини, яку ви вже добре пам'ятаєте. На хвилині мовчання вона була, вона дружина загиблого Сергія. За 2 тижні до загибелі Сергія вони хотіли одружитися. І ми не можемо про це зараз не говорити, тому що ефір в тому числі для цього. Христина вимушена ходити по судах, доводити, що вона має право на пільги в пенсійному фонді, в соціальних службах і так далі, і так далі, і так далі.
Доводити, що її дитина є саме сином Сергія, загиблого воїна.
Так, так. Платити за тести ДНК, значить, доводити, що насправді в РАКСі була заява за 2 тижні. Христина, яка ситуація зараз і в чому проблема зараз?
Ну, зараз вже пройшло 2,5 роки і 4 суди вже позаду. Всі суди на моєму боці, так, за всі, які доводилося платити якби з особистої кишені.
4 суди.
І зараз це останній суд, який на пенсійний фонд, який вже якби на моєму боці по рішенню нашого Чернігівського адміністративного суду, але пенсійний фонд не погоджується і він подає на мене апеляцію.
Чого він не погоджується?
Того, що немає свідоцтва про шлюб.
Тобто заява в РАЦСі, рішення суду, що я дружина, член сім'ї загиблого, для них не є підставою для надання мені пенсії по втраті годування.
Христина, це не є нормально. Ми не є юристи, але давайте ми просто розлогу історію зробимо і окремо будемо тримати це під контролем. Тому що в країні, де повномасштабна війна вже другий рік з гаком, так не має бути, бо держава має бути для людей і для тих, хто її захищає.
Як з цією правовою колізією розібратися, так. І якщо щось змінюється в нашому просторі, то і законодавство має змінюватися під це все.
Христина, тримаємо на контролі. Я тобі даю мікрофон.
Так, а давайте йдіть до нас сюди, тому що, друзі, подивіться, скільки до нас людей зібралося.
А давай разом, да.
Доброго ранку усім.
А от Ервін, наш дороговказ, наша паличка чарівна по Чернігову.
Так. Ну, фактично так і є.
Він загадки задавав.
Фактично так і є. Я вам надам слово, щоб ви представили от перших трьох-чотирьох людей, які тут разом з вами, тому що ви ж не лише екскурсовод.
Так, мені щиро приємно, що підійшли мої студенти з Пенітенціарної академії України, моя група дізналася, побачила, і от, будь ласка, окрема подяка за те, що змогли дійти.
Друзі, ну а розкажіть трішки про себе. Чим займаєтесь, чим живе Чернігів, чим ви живете?
Чернігів мені сам подобається як дуже гарне місто. Я дуже радий, що навчаюсь іменно тут, тому що тут в першу очередь же дуже класний попався куратор. <laughs> Я дуже радий цьому.
Дякую.
Так, куратор у нас просто чудовий, він нас водить по екскурсіях і просто гуляє з нами. Він просто найкращий наш. І пенітенціарна академія теж супер.
Щоб ви не думали, що це адмінресурс, я вам так скажу. Будь ласка, останнє слово давайте.
Так, я студентка Пенітенціарної академії України, я староста цієї прекрасної групи, права рука нашого прекрасного куратора. Я з прикордоння Чернігівщини, з міста Городні. Я обожнюю Чернігів і впевнена, що продовжу тут свою діяльність.
Щоб ви просто не думали, ще раз кажу, що це адмінресурс. Я староста, я права рука, я ліва рука. Ервін, покажіть свої руки, щоб всі бачили, що у вас... Слава Богу, всі є. Ервін, давайте мікрофончик. Зараз, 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 зараз дійдемо, не переживайте. Бо дивіться, Ервін був з нами з самого ранку. Це людина, яка давала загадки людям, куди ми підемо далі.
Так. Це наш провідник в Чернігів, фактично.
Да, Ервіне, ми всіх питали, про що Чернігів, про що Чернігів для вас. От ви можете його описати?
Для мене Чернігів – це першочергово місто, де не напружуються, а насолоджуються життям. І це ключова позиція, яку я намагаюся донести.
Ну, яка маньяна, яка фієста в Чернігові? Опишіть її.
Я просто можу сказати так, для англомовних людей у нас не Чернігів, у нас Чилнігів.
Так, у нас такі є. Чернігів, Чернігів, де Чернігів?
Чилнігів, just for chill.
Yeah. Так, окей, види чілу, будь ласка, коротко. Види чілу.
Мені приємно за те, що мені надається це право.
У нас в Чернігові відпочинок може бути в багатьох форматах. Відпочинок лежачи, стоячи, сидячи і, головне, все в історичних місцях, яких величезна кількість.
Люди добрі, Руслан, люди, ви були у Моршині, кажете, да? Курортне місто. Чернігів, топове курортне місто України. Щоб ви розуміли.
Оце місто, де можна почилити.
Біжу до вас. Давайте, Дім, давай ходім. Так, давайте представлятись. Так.
Давайте.
Давайте.
Мене звати Анна Миколаївна.
Анна Миколаївна, дуже приємно.
Приходь. Да, і Ервін правильно сказав, наше місто. Тут можна і розслаблятися, і стоячи, і лежачи.
А ви переважно як?
По-всякому. Знаєте чому?
По-всякому.
Тому що я саме тут недалеко викладаю йогу. І в мене власна школа. Тому і стоячи, і лежачи, і сидячи. І це моя помічниця також.
Господи. Так, а ви помічниця, так?
Я і
Ви теж є.
І учениця.
помічниця, да, і аудитор, і от під час війни вже отримала освіту психолога, даби покращити ментальне здоров'я наших чернігівців. Тому Чернігів – це справжній релакс, і місця є, де можна відновити ментальне здоров'я.
В самому центрі Чернігова.
Люди, хтось працює.
Представляєте, уявляєте, що ми робимо?
Хтось працює в Чернігові. Є люди, які не відпочивають у Чернігові. Є? Є? Ви працюєте? Так, ким ви працюєте?
Медсестра.
Медсестра, да ви що? Так, а де саме працюєте?
Приватна клініка Тесла.
Так, будь ласка, коротка реклама. Але розкажіть, будь ласка, таку історію. Зараз як? Багато людей, не багато людей. Тому що є така думка, що багато виїхали людей. Не ходити.
Так, багато виїхало, але, на жаль, багато хворіє людей. Дуже-дуже жаль, але, на жаль, да.
Це до вас, на йогу.
Працюємо кожен день. Але сьогодні, як дізналася, що 1+1 у нас в Чернігові, так попросила вихідний.
Ну, давайте скажемо так, ви ще вчора дізналися, але наша глядачка зізналась нам, що вона засоромилась вчора підходити. Тому, друзі, будь ласка, не соромтеся, підходьте, чернігівчани. От прям як зробили ви.
Так, мої чернігівчани.
Привіт, доброго ранку. Давайте знайомитись.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, навзаєм.
Раді вітати його.
Як вас звуть?
Дивилися вас з самого ранку, мене звати Ірина.
Ірина.
Ірина, а
Так.
Дивилися з самого ранку.
вас як звати?
А це Михайло. Так.
Михайло, будь ласка. Знаєте, от просто кажуть, мені постійно кажуть знайомі, слухай, в Чернігові нема молоді, багато хто виїхав.
Да як?
Я проходжу в парк, бачу, господи, скільки візочків дитячих, скільки молоді, скільки облич яскравих. А ви чим займаєтесь тут?
Я поки вдома з дітьми, так, я мама
Мама в декреті, так?
Так.
трьох дітей, <laughs> я в декреті, так.
Трьох дітей. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, так.
Ну, ви зранку дивилися і примчали сюди, зрозуміли, де нас можна шукати, так?
Так. Так. Звичайно, ви в центрі міста, ми зразу зрозуміли, де ви є.
Чернігів за що любите?
За його атмосферу, за людей. Ми найкращі, так?
Проблеми є якісь в Чернігові, скажіть?
Ой, проблем багато, але, мабуть, не сьогодні.
От так.
Так.
Це потім після чилу.
Сьогодні такий гарний день, мабуть, не сьогодні, так.
Після чилу. Нечка, даю мікрофон тобі.
Після війни будуть
Так.
У нас буквально ще коротка
проблеми.
Ще декілька людей, так?
історія буквально.
Давайте, представтесь, будь ласка.
Ой.
Я вже починаю стіснятися, якщо чесно.
Чому не соромтеся? Як вас звуть, чим займаєтесь?
Мене звати Саша, мені всього лише 20 років, тому я ще навчаюсь.
Так. Ви студентка, на кого навчаєтесь?
Я навчаюсь на туризмі.
Ага.
Так, але у Харкові.
Ух ти!
Так, не в Чернігові.
Ну, поки що дистанційно, я так розумію, так?
Ну так, на жаль, поки що дистанційно, але взагалі я сама з Чернігова.
А ви з Чернігова самі? Про що для вас ваше місто? За що ви його любите?
Ой, мені здається, що тут всі вже дали коментарі з приводу того, що таке Чернігів, але це в першу чергу все одно спокій і якесь насолодження і заповільнене життя. Якщо, наприклад, в Києві ти постійно будеш кудись спішити, то в Чернігові ти можеш розслабитися і йти.
І просто спокійно, повільно жити.
Так.
Ідіть, будь ласка, до нас. У нас є ще одна дівчинка, ідіть до нас сюди. Ви, або давайте я до вас підійду. Ви зізналися чесно, що ви не місцева. Розкажіть, як вас звуть, звідки ви?
Так, не місцеве. Мене звати Ірина, я з Чернігівської області, з Борзни містечко маленьке.
Так. Звідки? Так, а в Чернігові що робите?
Я гуляти приїхала, відпочивати.
Отак, будь ласка. Можна собі дозволити п'ятниця, просто приїхати і погуляти, так?
Так, з подружкою зустрітись.
За що любите це місто?
Не знаю, воно мене надихає, я тут колись навчалася, до речі. І так.
Клас, клас. Нелі, я дуже хочу, щоб ви зараз подякували Ервіну, тому що ми з самого ранку, 6:30, прямо зайшли в атмосферу, отак як могли.
Дякуємо.
Ервін, дякую вам дуже. Спасибі, спасибі.
Дякую вам, що ви змогли прийти.
Дякуємо.
Дякую, дякую за те, що.
Саша Ковальов, який працював разом з нами, без нього всього цього б не було б. І спасибі вам, хто вгадував місця, хто приходив, хто колись навчався, приходив сюди, порівнює Чернігів. Дякую вам дуже, страшенно приємно. Для мене це теж як порівняння. Я в дитинстві був дуже багато разів. І зараз тут геть нове місто, воно чисте з новим обличчям. Спасибі вам величезне.
До зустрічі.